Бурштинові війни на Поліссі. 10 років тому на Рівненщині стався випадок, який поставив на вуха всю Україну. Туди наз'їжджалися озброєні чоловіки і відкрили вогонь. Місцеві подейкували, що то перерозподіл сфер впливу на нелегальний видобуток бурштину. Мовляв, із озброєними чоловіками був навіть народний депутат. Частину заїжджої компанії затримали, їх звинувачують у тероризмі. Але з року в рік носяться з ними як з писаною торбою і ніяк не можуть винести вирок. Тепер цю справу, так би мовити, закинули волинським суддям. Більше дивіться далі.
Так у 2014-му розпочався ранок 9 травня у лісі на Сарненщині. Як кажуть правоохоронці, нібито залякувати місцевих і встановлювати контроль над видобутком бурштину приїхала добряче озброєна група чоловіків, яких тільки машин там не було. Вказано, що люксовий позашляховик «Лексус», «Тойота Секвоя». На відео та фото видно «Мерседес», «Тойоту Ленд Крузер», а зброї скільки, кажуть правоохоронці. Карабіни, мисливська зброя, пістолети, вінчестер. Група чоловіків відкриває вогонь.
Зараз буде потасовка, пацани, зараз буде потасовка.
Як вказано у матеріалах слідства, організатор тих подій напередодні приходив у Міністерство доходів і зборів України. Слідчі кажуть, що озброєні чоловіки ще й обстріляли машину, в котрій їхали місцеві жителі, поранили їх.
Подзвонили друзі, сказали, вбили там сусіда твого, каже, і там з ним його сусіда теж. Я поїхав, але не добре, що нікого не вбили, да, були поранені вони, їх забрала скора. Ми там зібралися разом з нашою доблесною міліцією і поїхали оце все на затримання, скажімо так.
Нині в цій справі 10 підсудних. Їм інкримінують тероризм, але остаточного вироку ще й досі нема.
Один в корчах сидів і ще й знімав на телефон, чи на що він там знімав.
Півмішка гранат, кажуть, було, гранатомети і оружие.
Їхали туди до людей, типу. Люди вже були ще од нас десь метрів 100 більше, і вони почали по нас стріляти без ніякого предупреждення, без нічого.
У нас є на зйомках, скільки було зброї. Вони нам предлагали, щоб ми їх відпустили, 100 тисяч доларів давали. Ми хочемо, щоб вони посадили в тюрму цих бандюків, які стріляли по людях.
Що відбулося 9 травня, це не що інше, як намагання певних структур, які тут контролювали даний нелегальний бізнес, вони намагаються знову Так чи інакше зайти з іншої сторони.
Аж через 10 років, влітку 2024-го, суд у Вараші визнав підсудних винними і присудив їм по 7,5 років тюрми із конфіскацією майна. Тепер же ця справа на стадії апеляції. І розглядають її не на Рівненщині, а на Volyn. У повному складі підсудні зібратися не змогли. Що цікаво, схоже, двоє із компанії обвинувачених фігурують і в іншій кримінальній справі на Житомирщині. Ймовірно, після так званої «бурштинової війни» вони почувались дуже вільно. Влітку 2023 року їх затримали. У пресі тоді писали, що на Житомирщині діяла банда рекетирів.
Вони примушували мешканців регіону сплачувати їм грошові кошти, переписувати майно та земельні ділянки шляхом залякування та погроз фізичної розправи. У Коростишеві члени угруповання навіть облаштували кілька так званих катівень, в яких, так би мовити, працювали з потерпілими. В одного з них, військовослужбовця, учасники банди вимагали 190 тисяч гривень, а у разі відмови сплатити зловмисникам гроші погрожували фізичною розправою над вагітною дружиною потерпілого. У ході слідства встановлено, що від дій зловмисників постраждали десятки місцевих мешканців.
Але повернемось до бурштинової історії. Один із фігурантів хоче, аби його привезли до суду в Lutsk. Як вказано у вироку, обвинувачені пояснювали, що зброю застосовували з метою захисту від нападу місцевих жителів, нібито їхали на полювання. Чоловік, котрого правоохоронці вважають організатором подій, раніше запевняв, що мав благі наміри.
Показав, що він був ініціатором виїзду на місце видобутку бурштину поблизу села Олексіївка Сарненського району Рівненської області з метою висвітлення фактів незаконного видобутку бурштину.
Яку правду у цій історії побачить Волинський суд? Засідання переносять аж на весну. Олена Лищук, Неля Прокопчук. Для новин на часі.